Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати Лукаша із мультфільму «Мавка. Лісова пісня». Розпочинаємо з того, що розташовуємо наш листочок горизонтально і будемо ми малювати із ескізу нашого, нашої голови. Да, спочатку ми малюємо коло, і наш Лукаш буде грати на сопілці, тому ось цю лінію, трішечки голова буде на сторону, ми зміщуємо сюди. Е, точно так промальовуємо ось ці частинки і помічаємо шию, і на сторони у нас будуть йти наші плечі. Одне плече. Е, тепер десь ось так приблизно у нас буде друге плече. І тепер переходимо до детального промальовування нашої уже роботи. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте разом зі мною. Малюємо лінію ось так, і на сторони промальовуємо тепер наше волосся. Воно у нас буде нерівне, ось так. І на цю сторону точно так промальовуємо. У нас буде також проходити тут наше волосся. Угу. Е, тепер воно йде у нас на сторони. Є ось така на голові прикраса е, брови. Так, ця брова, що буде ближче до нас, вона буде більша. Так. Ця, що далі, на, на задньому плані, вона буде трішечки більш менша. Так, вона буде. І промальовуємо брова, подвоюємо її. Угу. І прибираємо ось тут зайва лінія. Одна, відступаємо від лінії однакова відстань, так, що сюди, що в іншу сторону. І промальовуємо нашу другу брову. Очі. Так, вони в нас будуть розташовані ось так і на однаковій відстані від центральної лінії, так, щоб помістилося посередині ще одне око.
Ось такий півколо. І на другу сторону точно так півколо. Тепер додаємо більше волосся наше і додаємо відразу щоку. Так. Угу. Є. Ось тут наше око. Трішечки виглядає вухо, взагалі небагато. Ось так. Малюємо тільки частину півкружечка. І ось так йде наше волосся. Угу. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте уже разом зі мною. Нос, ніс у нас буде проходити так, як ми малювали мавки, до ось цієї нашої частини. Ми малюємо трикутник, так, маленький трикутник, і тепер промальовуємо уже більш детально нашого носа. Угу. Є щока. І вуста, пам'ятаєте, ми у мавці ділили на три частини рівні один, два, три. І ось тут будуть починатися угу, наші уста. Ми їх не будемо повністю промальовувати, тому що наш Лукаш буде грати в нас на, кар... на нашій малюнкові на сопілці. Так як він це робить у мультфільму. Промальовуємо наше плече, сорочка, закочені рукава. Ось сюди у нас буде йти наша рука, яка тримає нашу е, сопілочку, де, ну, грає на ній наш герой. Один пальчик, другий.
Так, от другий трішечки вище, решта пальчиків ще вищий. І ось так ще один. Вигинаємо трішечки. І ось так йде наша рука, зап'ястя і до нашої сорочки. Якщо ви не встигаєте, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте вже разом зі мною. Тут іде у нас лінія. Так, відділяємо палець один від одного. Один, два, три. І навпаки трішечки. Так, не забувайте, що наші пальці, вони не такі, як сосисочки, так, повинні бути фаланги. У відео у попередніх я вже показувала, як малювати руку. Можете подивитися і пригадати. Добавляємо нігті. Наша сопілочка пів кружечок, і вона буде десь проходити ось сюди. Потім ми підкоригуємо її величину. Так, далі інша рука. Як у нас вона йтиме? Пальчики йтимуть, вони триматимуть нашу сопілку, і вони будуть йти ось так. Майже доторкається до цього пальця наш вказівний палець. Один. Далі можемо промалювати ось так, де йдуть наші фаланги. Нагадую, як ми малювали, і тепер промальовувати пальчики.
Ось цей палець буде взагалі поруч з цим. І мізинчик ось так. І тепер іде наша рука, ми з'єднуємо з тим, що ми малювали раніше. Угу. І сопілочка, бачите, трішечки не туди. Прибираємо. І сопілка повинна проходити ось так. І тут промальовуємо її ось так. Палець фаланг є. Ще один ось сюди. І великий палець підтримує нашу сопілку із низу. Угу. Давайте відразу промалюємо рукав. Так, пам'ятаєте, що уявно, да, з цієї сторони у нас іде овал. Ми лишаємо тільки ось цю сторону, та у нас лишається на тій стороні. І наша рука. Так. І ось сюди йде наш палець. Є. Тепер промальовуємо Прикраси і виправляємо трішечки по формі нашої руки, ось тут, де в нас закочена також сорочка. Угу. І плавно наша десь тут у нас іде інше наше плече. Один, два, три. Складочки і прикраса, вишивка на шиї. Так. На передній частині, не на шиї, а на передній частині нашої сорочки. Складки можемо прибрати ось тут зайві лінії, де наша рука. Тут ще ніготь нам додаємо. Угу. І сопілка у нас повинна в кінці мати ось такий так, овал. Угу. Цей пальчик більш відступимо і зробимо ось так. Далі. Плече. Угу. Так, наш ескіз готовий. Не забувай підписатися на наш канал, лишати вподобайки. І у наступному відео ми обов'язково розфарбуємо нашу роботу. Дякую за увагу і до побачення, до нових зустрічей!